Добрий ранок, дітки! Сьогодні до нас в гості прийшла лялька Оленка. Вона так гарно вдягнена в український одяг. Давайте уважно подивимось, в що вдягнена лялька Оленка. Називайте її одяг. Так, це спідничка. А це сорочка в нашої ляльки. Таку сорочку називають вишиванка, бо на ній є гарні вишиті візерунки. Також в ляльки є на ніжках чобітки. Якого кольору чобітки? Правильно, дітки, червоного. А на голові у ляльки віночок. А з чого зроблений віночок? Правильно, з квітів. Дітки, але чомусь наша лялька Оленка засмучена. Що ж сталося, Оленко? Я збиралася в гості до бабусі, одягла найкращі свої речі, хотіла надіти намисто, але воно порвалося, і всі намистинки я розгубила. Дітки, лялька дуже засмутилася, їй сумно, шкода намиста. Може, ми з вами зможемо їй допомогти зібрати намистинки? Бус в нас немає, але в нас є аркуші паперу та олівці. Ми зможемо для ляльки намалювати намисто. Ось в мене є фото ляльчиного намиста. Давайте поглянемо, яке ж воно. Якої форми намистинки? Правильно, вони круглі. Обведіть пальчиком в повітрі круг. Ось так. Молодці. А якого кольору намисто? Правильно, дітки, червоного кольору. Давайте візьмемо в руку олівець червоного кольору. Ось так правильно тримати олівчик. Та намалюємо маленький кружочок. Малюємо перший кружочок. Ось так, молодці, у вас гарно виходить. Поруч намалюємо ще один. А далі намалюємо ще декілька намистинок. Які ж ви молодці в мене! Гарні виходять у нас намистинки. А тепер давайте зафарбуємо наші намистинки, щоб вийшло справжнє намисто. Розфарбовуйте добре та не виходьте за межі кружечків. Молодці, дітки! Вийшло у вас чудове намисто. Тепер наша лялька, щаслива та усміхнена, може йти до бабусі. Лялька вам дуже дякує за допомогу. Вийшло намисто ще й краще, чим в неї було. Тож, дітки, скажіть мені, що ми з вами сьогодні малювали? Правильно, намисто. А для кого було це намисто? Розумнички, намисто було для ляльки Оленки.
А намистинки були якої форми? Так, дітки, намистинки були круглої форми, схожі на маленький горошок. А який же колір був у намистинок? Розумнички, червоного кольору були. Ви дуже добре слухали і були уважні. Ми з лялькою Оленкою кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!